Всім привіт, всім привіт, мої любі друзі, і друзям, і недругам. Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я би хотіла вам розповісти, раз в мене ось така ось тема лікарняна, то, напевно, все-таки про лікарню, про мої пригоди, трішечки на лікарняну тему. Значить, я швидку допомогу в своєму житті викликала два рази. Один раз для себе, один раз для своєї дитини. І, напевне, почну з того, як я для себе викликала швидку допомогу, бо це було страшне. <laughs> Це було страшне, а за дитину то взагалі там ціла епопея, ціла історія. Ну, тож почну я із себе. Це було, не пам'ятаю, який рік, але це було літо. Я працювала, це я вже жила сама, без чоловіка, з дитиною. І це був літній день. Я напередодні поїла там кукурудзи, кавуна, ну, от така от їжа. І лягли ми спати. І десь після 12-ї ночі я відчула різкий біль у животі. Я відчула різкий біль у животі, але терпіла. Думаю, ну, трішечки поболить і перестане. Ну, що, перший раз чи що, нічого страшного. Я терпіла, терпіла. Бачите, година дня. Я терпіла, терпіла. І так, а біль не проходила. І так я дотерпілася до, напевно, 5 ранку. Отак от 5 годин просто я не спала, я корчилася просто від болю. Ну, біль страшний. Я вже собі накрутила таке, думаю, це в мене апендицит, це 100% апендицит, це мене заберуть в лікарню, це ж мені треба підготуватися. І що ви думаєте? Я <laughs> скукожена від болю, скорячена просто, на шпиньках, зігнута, ходила по квартирі і збирала собі сумку, бо це ж, думаю, мене заберуть, а в лікарню будуть робити там чи операцію, чи щось таке. Ну, от мені чомусь так здавалося, що мене обов'язково заберуть. Ну реально, такий був біль, що я думаю, ну, я не знала, що це таке. Я вже думала, апендицит, 100% апендицит, мене заберуть, все. І я збирала собі сумку в лікарню. Паралельно з цим я прибирала трішечки в квартирі, бо думаю, люди зайдуть, а мені соромно, ну це розуму, я не знаю, це тільки я можу, корячись, <laughs> я не знаю, як це, скукожившись від болю, прибирати в квартирі <laughs> трішечки, ну бо думаю, так трішки треба хоча б вмитися, трішки попідприбирати, не знаю. І я дочекалася, напевно, 5:30 ранку, бо думаю, ну, дзвонити в лікарню дуже рано, ну теж, це ж турбувати людей, я ж за людей переживаю. А ще ж я сиджу і думаю, боже, це я одна. Хто мені, якщо мене заберуть в лікарню, хто мені допоможе з дитиною? Хто її відведе там до бабусі, до дідуся, бо це було літо, канікули, звичайно, ніякої школи.
І я про це думала, думала і задзвонила до батька, до тата. Задзвонила я до тата, кажу, так, так от і так. Кажу, я зараз буду викликати швидку. Ти би не міг прийти раптом що, щоб хоча б побути з дитиною. Якщо мене заберуть, забрати дитину до вас. Ой, я вже собі накрутила, вже такі плани собі, словом. Я задзвонила до тата, тато сказав, добре, збираюся. Бо тато у нас як золота людина. Тато вже збирався, і я задзвонила у швидку. Задзвонила у швидку, кажу, дуже болить живіт, помираю, <laughs> напевно, апендицит. Приїхала швидка швидше за тата, бо тато так далеченько йти. І спочатку вони зайшли, мене провірили, і тато приїхав трішечки пізніше, вже було відкрито, він зайшов спокійно. І коли ж дівчата, дякую дуже велике цим лікарям, дуже гарні, кваліфіковані лікарі, і вони одразу мені ж спробували намацати той апендицит, чи це дійсно так. І коли вони намацують, вони говорять, коли апендицит болить, навіть коли так дотикаєшся, відпускаєш, але він все одно болить. А в мене не боліло. І вони натискали, натискали і просто зробили мені протизнеболювальний укол і кажуть, що якби це був апендицит, ну, то ми б знали. А так вони кажуть, а чого ви скільки терпіли, а не випили хоча б ношпи? А я на них дивлюся і кажу, а що можна було так? Я навіть не додумалася прийняти якесь знеболювальне чи ще щось. Я просто терпіла весь цей час. А вони мені кажуть, так, ношпу можна пити. Ношпа, ну, це таке нейтральне. Якщо би і ношпа не допомогла, тоді кажуть, що тоді би визивати швидку. А якщо ви випили ношпу, там одну-дві таблетки, то воно би трішечки хоча б зменшили там якусь біль. І підсумуючи оце все, вгадайте, що в мене було. У мене були просто коліки. Коліки у шлуночку. У мене такі були коліки, я корчилася від болю весь цей час, а це просто коліки. Отакі бувають коліки. Ну, я, звичайно, сказала, що я їла і кукурудзу, і кавун, і ну, плюс іще якусь там їжу. Ну, це все, оця змішана їжа, вона спричинила отакі от різку біль у шлунку. Навіть не в шлунку, а в кишківнику. І це було страшне. Я корчилася від болю, я могла прийняти таблетку і все. А я терпіла, чекала, думала, вже все, мене заберуть на швидкій. Але ні, дівчатка зробили свою справу, зробили уколи, все там, що потрібно. Я підписала папір, що допомогу було надано, дякую. І вони пішли просто от, зробили <laughs> мені укол. Тато посидів ще з нами, і він уже забрав тоді дитину. Я ще й зібралася і пішла на роботу в цей же день.
От така я от дивна <laughs> людина. Скажіть, чи були у вас такі випадки? Бо наступне відео це вже буде трішечки трешовіше. Це як ми з дитиною їхали на швидкій допомозі в інфекціонку. А чому? Це все вже в наступному відео. Дочекайтесь. Все, па-па, всіх цілую, не хворійте, будьте мені здорові, сильні і разом до перемоги. Все, всіх цілую, па-па.